Ангела Меркель не те, щоб дуже здивувала, але зізналася, як перешкоджала вона вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, все через страх перед Російською Федерацією. Визнала Меркель, що відмова від зобов'язання щодо статусу кандидатів для Грузії та України стало ні для надій цих країн. Колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель під час перебування на посаді перешкоджала швидкому вступу України до НАТО, оскільки боялася військової відповіді з боку російського диктатора Путіна. Про це йдеться в її мемуарах, а їх уривки публікує видання Die Zeit. Я зрозуміла бажання країн Центральної та Східної Європи стати членами НАТО якомога швидше, пише Меркель про вирішальний саміт НАТО в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, коли обговорювали план отримання статусу кандидата на вступ для України та Грузії. За словами Меркель, прийняття нового члена має принести більше безпеки не тільки йому, але й НАТО. Вона ж побачила ризики щодо присутності Чорноморського флоту Російської Федерації на українському півострові. Ризики чого? А зараз може Меркель хіба залишки Чорноморського флоту побачити. І, ой, це ж треба, Ангела Меркель, він уже не в Криму, а в найкращому випадку біля Новоросійська. Саме туди, до Очамчири, що дуже відповідає м- характеристиці Російської Федерації і залишком того, коли вона щось може ще відкотити. Росія і перебазувала шістдесят з невеличким хвостиком відсотків того, що залишилось від Чорноморського флоту Російської Федерації, який так, ось це ж треба, налякав Ангелу Меркель. Колишня канцлерка пояснює, що такого поєднання з російськими військовими структурами не було ні з одним з кандидатів на членство в Альянсі. При цьому меншість українців підтримали цю ідею, каже вона, ну в чому вона і помиляється, бо щороку цифра тих, хто підтримує вступ України до НАТО, звісно, зростала. Але Меркель вважала ілюзію припускати, що статус кандидата на вступ захистив би Україну та Грузію від агресії Путіна. Що цей статус мав би такий стримуючий ефект, що Путін пасивно сприйняв би розвиток подій. Чи можна було тоді уявити, що в надзвичайних ситуаціях країни-члени НАТО відповіли би військовою силою, матеріалами та військами і втрутилися? Чи можна було б уявити, що як канцлер я попросила би німецький Бундестаг про такий мандат для нашого Бундесверу та отримала би підтримку більшості, пише Меркель в своїх мемуарах. В результаті вона зазначає, що був досягнутий компроміс, згідно з яким жодна з вказаних країн не отримала захисту від Альянсу. Той факт, що Грузія та Україна не отримали зобов'язання щодо статусу кандидатів, для них стало ні для їхніх надій. Той факт, що НАТО також запропонувала їм загальну обіцянку членства, для Путіна стало так членство в НАТО для обох країн та оголошенням війни. Так думає канцлерка. Ну, в чому вона, звісно, помиляється, тому що, як бачимо, що це не зупинило, не зупинило Путіна від повномасштабної війни, якраз оці його маразматичні уявлення про те, кому вступати до НАТО, кому ні. А Путіна, він починає війни, тому що це єдиний сенс його життя і механізм утримання при владі, а не тому, що хтось в НАТО чи не в НАТО, десь говорять російською, українською, північнокорейською, китайською, Мандаринською. Путін просто такий диктатор, агресор, імперець, хворий на голову. Ангела Меркель цього не зрозуміла, хоча є і інша версія, є, як я вам попередні години розповідала, що, можливо, Меркель дійсно ось так стримала Путіна від повномасштабної війни, але би він не стримався. Вона дала час йому фактично підготуватися. Ну, є і інша сторона, що Меркель дала час підготуватися і нам, просто ми не дуже якби підготувалися, хоча ми, звісно, теж готувалися, ну, вже як сталося. Втім, історія не не знає ні минулого часу, ні умовного, тож, якби так аби, ми вже не можемо розуміти, яке б, який би ефект спричинило наше запрошення чи не запрошення до НАТО на тому історичному саміті Альянсу у дві тисячі восьмому році. Хай це все буде на совісті Меркель. Можливо, ну, але, можливо, тоді і здавалося, що буцімто все правильно. Ну що ж, тут всі ми розмірковували, як же ж Путін розраховувався із Кім Чен Іном за тих солдатів, яких за повідомленнями південно-корейської розвідки північно-корейських перебуває на території Курського регіону от десять тисяч дев'ятсот станом на зараз. Чим же ж розраховувався Путін? Та, або чого Кім Чен Ин пішов на цей крок? Ну, очевидно, що ядерна зброя так, озброєння один одному так, але... Але є і інші, інші подарунки, які Путін приготував для Кім Чен Ина. І це навіть не трава для іншого його населення, там вони вже якось собі нащипають, бо інше ж у них нема чого їсти. І це навіть не коні цього разу. Пам'ятаєте, да, півроку тому а, виявилося, що Путін за п'ять мільйонів боєприпасів ка ен де ер і аналоги ка ен двадцять три балістичних ракет «Іскандер» російських розраховувався із Кім Чен Іном кіньми породистими. Ну, і Лавров поки що туди не війшов, в ту когорту, бо його ще треба часом відправляти на якісь міжнародні зустрічі, куди боїться їздити безпосередньо сам російський диктатор. А інші коні там були. Так от тепер цього разу не тільки коні, а ведмеді та качки. Ось так. Путін подарував Кім Чен Ину сімдесят п'ять диких тварин. У Російській Федерації заявили, що зоопарк Пхеньяна просто цього дуже потребував. Ну, або Кім Чен Ин, судячи з його параметрів, габаритів та вигляду, їсть він не тільки тварин, очевидно, а, напевно, і самих північно-корейських солдатів, і просто мешканців. Російський диктатор Путін подарував лідеру ка ен де ер Кім Чен Ину більш ніж сімдесят диких тварин як символ дружби. Бачите, ось так. Не знаєте, що подарити другу на свято? сімдесят п'ять диких тварин. Нема на сімдесят п'ять, ну хоч п'ять можна. Їх відправили, цих тварин, в зоопарк у Пхеньяні. Про це довідалось видання The Telegraph. Контейнери з тваринами були відправлені в Північну Корею з московського зоопарку. Загалом Путін передасть Кім Чен Ину лева, двох ведмедів, двох яків, п'ять білих какаду, двадцять п'ять фазанів і сорок качок-мандаринок. Ну, такий улов непоганий. Качку на вечерю можна е, мандаринами зафарширувати, подумав Кім Чен Ин. Звісно, ними шкода, тварин шкода, диктаторів ні. Тварини історично займали важливе місце в міждержавних відносинах. Їх дарували на знак підтримки, доброти та турботи. Процитували The Telegraph слова міністра охорони навколишнього середовища ер еф Олександра Козлова. Ну, в принципі, теж прізвище більш ніж відповідне до реалії цієї новини і всього того, і всіх тих, хто представляє Російську Федерацію. Козлов підкреслив, що ці тварини досить молоді, щоб розмножуватися. Ну, тобто, очевидно, їх буде більше. А якщо а, Кім Чен Ин не встигне їх з'їсти. Це вже каже не Козлов, це кажу я, Узлова. За його словами, Козлова, зоопарк у Пхеньяні просто життя свого не уявляв без цих тварин. Журналісти поділилися, що тварин завантажили великі дерев'яні ящики на російський урядовий літак для подальшої відправки в ка ен де ер. Захисники природи розкритикували таке перевезення, що логічно. The Telegraph нагадало, що у дві тисячі четвертому році Lonely Planet назвали у своєму путівнику столичний зоопарк у Північній Кореї похмурим і нудним місцем, якого краще уникати. Окремо згадувалося те, що в ньому мешкають близько п'яти тисяч тварин, і багато хто з них зазнає цькування і бійок одна з одною. Крім того, журналісти зазначили, що в зоопарку Пхеньяні живе шимпанзе Азалія, яка відома тим, що викурює пачку сигарет на день. Ну, з такого то життя можна і блок. Зі свого боку, північнокорейські чиновники стверджують, що тварина не затягується, а з такого життя могла би. Тим часом бачимо, що поки об'єднуються хворі на голову диктатори, ми об'єднуємося з адекватними нашими союзниками та партнерами. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про створення нових альянсів допомоги Україні міжнародного рівня. Розширюємо горизонти, пише очільник українського оборонного відомства. Запускаємо співпрацю в рамках Північна група Україна. дванадцять країн об'єднуються задля зміцнення безпеки та підтримки України. Нордичні держави – Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Ісландія. Країни Балтії теж з нами – Естонія, Латвія, Литва. Німеччина тут, Нідерланди тут, Польща та Велика Британія. Сьогодні напередодні, тобто мали першу зустріч в такому форматі, повідомив Умєров. Вдячний моєму другу, міністру оборони Данії, за лідерство та гостинність. Домовилися, що наступне засідання в форматі «Північна група Україна» проведемо вже в Україні, заявляє Умєров і стверджує, що мали відверту, щиру та конструктивну розмову з колегами. Обговорили плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, нагальні потреби України та як разом їх забезпечити максимально швидко. Сфокусувалися на спільних загрозах, а також оснащенні бойових бригад важкою технікою. Інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс – окремий пріоритет. Все більше країн приєднуються до фінансування українського виробництва, зокрема і в рамках данської моделі Швеція, Норвегія, Литва. Висловив Умєров щиру подяку союзникам за допомогу, яку вони надають. Ці країни – лідери у підтримці України. Вони першими надали основні бойові танки західного зразка, передали далекобійні боєприпаси для нанесення ударів у тил ворога, забезпечили далекобійні системи П П О і підтримали Україну у фінансуванні оборонної промисловості, передали винищувачі еф шістнадцять. Разом з партнерами ми робимо українське військо сильнішим, а отже, наближаємо перемогу. Дякую Умєров за довіру, підтримку і єдність.